Для чого проводити обробку насіння перед посівом фунгіцидами та інсектицидами? Обробка насіння перед посівом – це не формальність. Це перший, критично важливий крок у захисті майбутнього врожаю. Навіщо це робити? По-перше, захист від хвороб. Фунгіциди зупиняють гнилі, пліснявіння, сажки та інші небезпечні інфекції ще до того, як вони знищать урожай. Приклади препаратів: Венцедор, Авіценна, Кватрофорс, Ультрафіт. По-друге, захист від ґрунтових шкідників. Інсектицидні протруйники, такі як Командор Грант, Канонір Ультра або Лайнер, надійно зупиняють дротяника, хрестоцвітних блішок та інших шкідників. А ще є комбіновані рішення, такі як Тріолан чи Кантаріс. Один обробіток, і ви захищаєте насіння одразу від шкідників і хвороб. Але це ще не все. Щоб сходи були дружніми і міцними, додавайте стимулятор росту гумат лист 1 літр на тонну, а також мікроелементи бор, цинк, залізо або комплексні продукти Елф соя, Елф соняшник, Елф кукурудза. Пам'ятайте, крапка. Хвороби, як от летюча сажка чи пліснявіння насіння, неможливо вилікувати після сходів. Захист потрібен ще до того, як насіння торкнеться ґрунту. І не зберігайте оброблене насіння надто довго. Найкращий результат, якщо сіяти одразу після обробки. Обробка насіння – це запорука рівномірних сходів, здорових рослин і стабільного врожаю. Звертайтесь до наших менеджерів-агрономів, підберемо найкращі протруйники та схеми саме для вашого поля. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.